Ти ж у нас старший інструктор.
Ну, так і є. Всім доброго дня. Я Ворон, он єнот. Ми інструктори з тактичної медицини, громадська організація КУПИНА. І сьогодні ми хотіли б зробити таку невеличку розпаковочку, тобто ми ще не відкривали її. Подаруночок від кого?
Компанії Дніпро.
Подаруночок від компанії Дніпро, а саме підсумочки, ну, різних типів, котрі ми б хотіли зробити огляд. Ну, скажімо так, воно новеньке, ми його при вас розкриваємо. Зараз ми поділимося першими враженнями, а потім, через деякий час, звісно, покажемо, що відбулося, наприклад, через півроку користування. Підсумок під аптечку вже з платформою. Дуже якісний матеріал. Я от, коли трогаю речі компанії Дніпро, у нас був огляд і підсумка, ми скоро ще один зробимо. Скажімо так, достатньо непоганий планшет для розкладки. Ось. Спробуємо колись його наповнити, щоб зрозуміти, скільки чого сюди влазить. В принципі, для того, щоб його висмикнути, достатньо, достатньо просто. От, не складно. От. Або просто достати, ось тут от не так то легко. А ось тут, в принципі, якщо він буде в мене на боці або ззаді, достати його достатньо просто. Ну, зараз ми спробуємо ще раз. Можливо, щоб він не випав, да? Кудись його завести. Це для того, щоб витягнути його в екстрений момент. Такими підсумками, як другою аптечкою, схожими підсумками користувались мої друзі-штурмовики інших підрозділів. Кажуть, що зараз вони використовують одну велику аптечку стаціонарну, одну другу маленьку, десь тут поблизу, щоб в плані втрати або швидкого доступу доставати їх. Як на твою думку?
На мою думку, аптечка зроблена з якісного матеріалу, доволі функціональна, але по наповненню будемо дивитися, як вона буде працювати в наповненому стані. Резинки якісні. І по об'єму, мені здається, що так.
One eternity later.
Скажімо, як доп. Аптечка, ну, непогано.
Да, як доп. Аптечка, чудово. Дивись, ми ще можемо сюди покласти стропоріз, наочник. Наочник є куди зафіксувати. Ось. І термоковдру висмикнути.
Ну,
Вполне.
вполне як доп. Аптечка, ну або міні-аптечка. Ми ще в свою вкладаємо,
Багато чого цікавого.
да, ще еластичний бинт великий для кровотеч. Ну, в цілому, ну, скажу так, будь-яка аптечка, котра додається до амуніції, це, ну, скажімо, там 200 грам, там 300 грам, і так, там кілограм, і в итоге, ну, не легка вона виходить. Тому, можливо, комусь вона піде і як не доп. Аптечка основна. От. Ну, сам принцип висмикування, как бы, дуже, дуже непоганий.
І тут прикольно, що зроблено. Бачиш, що просто можеш не в мольку в'язати, а просто на ремінь собі зафіксувати, заліпити і тримати. А можеш ще додатково системою молі ще закрити.
Можеш мольку. Скажімо, кому як буде зручно в цій ситуації.
І заліпити.
Так що, шановні, маленький огляд. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава!